Антитерористична операція. Про її початок в Україні годину тому оголосило ес бе у та антитерористичний центр. Заява про це розміщена на офіційному сайті Служби безпеки. Це означає посилений режим контролю по всій країні. Поки ж під контроль мітингувальників перейшли Головпоштамт, консерваторія та приміщення Нацради з питань радіо та телебачення. Жовтневий палац, будівлі Національної академії наук та Груше... на Грушевського та Український дім контролюють силовики. На Майдані Незалежності зараз працює Марія Васильєва. Вона з нами на прямому зв'язку. Тож, Марія, чекаємо від тебе нових подробиць.
Насправді, від ранку і протягом дня на Майдані, можна сказати, було цілком мирно порівняно із тим, що тут відбувалося вночі, коли була справжня війна. Зараз такі мляві бойові дії відбуваються час від часу, але насправді це навіть бойовими діями зараз назвати важко. Час від часу з обох сторін летить каміння, і правоохоронці його кидають, і також мітингувальники в їхній бік. Ніхто не залишається без відповіді. У відповідь силовики поливають протестувальників водою, а ті теж кидають в їхній бік феєрверки і петарди, а також кричать їм різні образливі слова. При, при цьому, насправді, це все виглядає абсолютно незагрозливо, тому що поранених за весь день, що відбувся, що, що сьогодні тут минув на Майдані, на щастя, немає ні з тої сторони, ні з іншої. Як розповіли медики на Майдані, тут облаштувавши такий пункт для лікування і прийому поранених, що лише з самого ранку був один поранений чоловік від осколків гранати, але вже вдень ніхто не звертався. Люди єдине, що приходять з наслідками тих поранень, які були їм завдані вночі, коли починається біль, починається кровотеча, перев'язки і таке інше. Прошу послухати, що вони кажуть.
Типові поранення – це осколкові, забої, травми грудної клітини, особливо це від гранат, травми ніг, обличчя, опіки, і після пожежі, пожежі було дуже багато отруєнь чадним газом.
Там на Інститутській, е, ну, я стояв з прапором українським, а стріляли, знаєте, кидали гранати. Кидали гранати. От бачите, прострілена камелавка. От тут вхід, тут вихід, бачите. От. О, прострілений. Отут комір. І там ще всюди так є трохи. Ну а так, дякувати Богу, все нормально ніби. Дихаю, живий, не дочекаються, не дочекаються. Я ще ся за їх здоров'я помолю.
Тим часом у наново захопленій Київській міській адміністрації знову облаштовуються протестувальники. Люди приносять туди величезну кількість їжі і води і облаштовують там всередині вже знову колонну залу для ночівлі. Тут також розташований тимчасовий медпункт, куди люди приносять ліки. Хто захопив Київраду, досі, власне, і невідомо, тому що ті люди, які називають себе тимчасовими комендантами, кажуть про те, що це не була якась одна політична сила, це були просто спонтанні дії кількох сотень самих мітингувальників, які між собою не домовлялися. І тепер тут у ка ем де а буде розташований штаб національного спротиву замість будинку профспілок, який зараз догоряє, і там час від часу ще чути вибухи і щось падає, якісь перекриття. Наражаючи на небезпеку, до речі, і всіх тих людей, які знаходяться під будинком, і силовиків, і мітингувальників. Крім того, сьогодні мітингувальники також зайняли і приміщення Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. І там буде розташована теж певна кількість людей, які будуть там відпочивати і ночувати, як нам розповіла депутат від опозиції Людмила Денисова.
Штаб національного спротиву буде в К М Д А, а тут буде, як був будинок Жовтневий, тобто тут буде комендатура ще одна, які будуть розміщуватися люди, і будуть вони тут відпочивати, снідати, і будуть на охорону виходити.
А як з власниками цієї будівлі?
Ну, зараз домовляємось. Зараз домовляємось, да. Будемо оренду брати.
Зараз мітингувальники гарячково заготовляють каміння. Вони для цього розбирають бруківку на Хрещатику і на Майдані. Майдан перетворився майже весь на велику брудну калюжу. По-перше, через те, що розібрана бруківка, по-друге, через воду, яку безупину на них ллють силовики. Це каміння вони збирають біля барикад. Одна з них побудована була буквально за дві години біля будинку профспілок, на тому місці, де час від часу намагаються робити вилазки силовики. І крім того, кажуть про те, що їжі вже більш-менш достатньо, немає особливих проблем із водою. Нарікають на те, що їм недостатньо шин, які, власне, їх будуть охороняти вночі через те, що ця стіна вогню їх фактично захищає обидві сторони від того, щоб іти в рукопашну. Отакі справи станом на зараз. Вночі тут очікується, звісно, що посилення протистояння і цілком ймовірно новий штурм. Соломія?
Дякую. Дякую, Марія, за подробиці. Це була Марія Васильєва, котра розповіла, що зараз в центрі Києва дещо спокійніше порівняно з нічними подіями, але мітингарі постійно на поготові.